Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу розпочати своє відео з такої орхідейки, яка стоїть у мене на столі, і хочу вам показати, хочу трошки розказати про грибковість. Я дев'ять місяців тому замовила собі чудесну орхідейку Лімпопо. Я вставлю фотографії, я разом з вами цю посилочку розпаковувала і вам показувала, яка вона прийшла чудесна і скільки в мене було вражень від тієї краси. Ну, коли ця орхідея прийшла, я любувалася цвітінням тих квітів, просто у захваті була від тих квітів і не звернула маленьку таку детальну помилку свою. Вона потихеньку почала, коли вона квітла, почала ростити листочки. І хочу вам зараз оцю грибковість показати, яка відбувається на цій орхідейці, щоб ви бачили, і як найшвидше цю грибковість треба призупиняти, її треба цю грибковість лікувати. Я не думаю, що ця грибковість появилася у мене вдома, тому що орхідейка вже мала цю грибковість, і вона просто потихесеньку, потихесеньку собі сама, сама почала прогресувати. І аж до сьогоднішнього дня зараз вона знаходиться у мене у такому стані. І я вам ближче це все зараз покажу. От зараз вам покажу, які є плями коричневі на цьому листкові. Також вже пішли плями отакі. Це не є отьоки, це є грибковість, яка йде по листку. Уже перекинулися отакі полоси, перекинулися на молодий листочок. Але вони поки що такого плану, потім вони стають отакі більше коричневі. Також є і на цьому листкові. От бачите, такі йдуть так, як прожилки.
Отакі, так як прожилочки йдуть по листках коричневі. І коли ця орхідейка прийшла, я не звернула на це увагу. А її у той час треба було лікувати уже і не відкладаючи часу. Отак тут вона має отакі коричневі плямки. І також ця сторона також має отаку прожилкуватість. Самі листочки, вони такі покручені, ви бачите. От ішов листочок гарний-гарний, потім він іде вже покручений. Вже має такі, так як хоче мати, так як ем, оця тканинка потім з часом вона буде висихати, вона стає чорна, вона буде висихати, вона буде ставати от такими чорними дирочками, буде ставати, висихати, оця зелень є. І з часом орхідейка повністю починає пропадати. Так у мене вийшло з орхідейкою Red Cat. І бачу, що Лімпопо так само має отаку грибковість і має таку хворобу. Я сьогодні хочу попробувати цю орхідейку лікувати і буду бачити, що мені з цією орхідейкою вийде. Я сьогодні знову беру Топсін М собі у допомогу і буду пробувати лікувати її топсином. Буду пробувати все. Буду пробувати і топсин, буду пробувати і магнікур. Все так, щоб я могла заблокувати оту інфекцію, щоб вона мені не розросталася по листках. І я побачу вже тоді по листочку, який почав третій рости. І я бачу також, оглядала і оці листочки, і також бачу по оцих великих листках також є такі прожилки от такого коричневого, так як мені треба було оглядати цю орхідею і наперед її проливати, щоб були оці прожилки так сильно не розійшлися. А отак, як от вона є от тут, от так само прожилкуватість така є коричнева. Це є хвороба, яка була у парнику ще. І з цією хворобою ця орхідейка прийшла до мене. Тепер я цю орхідейку поставлю окремо, щоб мені інші орхідеї не набралися, і я почну її обробляти. Я беру Топсін М, Я відкриваю нову пачку, бо в мене вже та закінчилася. І зараз я наберу собі один мілілітр топсіну і введу. Вода теплесенька, я підігріла цю воду, я введу її, щоб вона мені гарно розчинилася. Все гарно перемішала і буду заливати цю орхідею. Зверху отак її проливаю, бо я хочу, щоб навіть і верхні корінчики отримали ліки. Буду надіятися, що топсин мені поможе. Зверху її намочила і зараз я отак пролию її. Я проливаю не до кінця. Зараз я також я протру її і листя, також, щоб ця чорнота далі не йшла. Листки гарні, твердесенькі, але одне но, що ця чорнота є всередині. Вона живе, ця хвороба всередині, і цю орхідейку вона з'їдає. Це є на листках. І я не замітила просто, навіть на цьому листку не замітила, що ця чорнота така є. Дуже треба оглядати пильно, коли орхідеї приходять, коли ми купляємо. Оці такі тоненькі, тоненькі, тонесенькі, такі от, такі на листочках, так як прожилочки, так як волоски коричневі, це є хвороба. І я не побачила. Я не подумала просто, що така орхідея може бути хвора. А виявляється, що може. Хочу в пазухи, щоб зайшла вся водичка з розчином всерединку, в центр, щоб це все гарно зайшло. Отак пролию зверху, навіть по шийці пролию. Водичка тікає донизу. І я залишу цю орхідейку на тридцять хвилин, щоб вона мені у топсіні постояла. Вчора я пересаджувала орхідейку, і також сьогодні я цю орхідейку про... пролию. У мене залишився розчин. Також Я її теж дам топсін. Вона це є бордовий бігліпчик міні. У нього, правда, проявів таких немає, але він не є аж такий і гарний, і здоровий. Отак я пролию, я намочу також її і листя, щоб вони трошки почали відновлюватися, щоб вони гарні, від, отак свій тургор відновлювали гарно, ставали більш такі пружніші. І теж топсином протру, і листкам дам трошки такого лікарства. Диски ватні, кожний я беру окремо і е, не замочую я в тому самому розчині орхідейки. Для кожної орхідейки я роблю індивідуально розчин. Кожна орхідея має кожна свою хворобу. І не хочу, щоб ці хвороби мені переносилися по орхідеях. Отак я також все в центр самий заливаю, і водичка дуже швиденько тікає з центра. Тікає швиденько-швиденько. Я також залишаю її на тридцять хвилин, хай вона постоїть. І також я пролию, я разом з вами пересаджувала жовтого леопарда, і теж я його пролию топсином. У нього є отакі корінчики, два, один такий і другий з цієї сторони. Але я також хочу його пролити, бо він у такому маленькому стані. Теж він почав ростити маленький листочок, але треба йому пройти лікування. Ці орхідейки будуть стояти тридцять хвилин у цьому розчині, і тоді я до вас повернуся. Тепер хочу орхідеї всі витягнути з води. Хочу подивитися також на їхні корінці.
Цей корінчик мені не подобається, що йде у жовтого леопарда. І я вирішила також обробити його. Цей корінчик нормальний. Якщо навіть ця коренева система не працює або вже почав працю... гнити оцей корінець, псуватися, я думаю, що топсин мені допоможе заблокувати інфекцію цього корінця. І через те я пролила топсином. Так, цю відкладаю, так покажу вам далі другу. Ця орхідейка була пересаджена. От є корінчики, які напилися, кора також пропиталася. Поки що вона пересаджена, поки що не можу нічого казати, результату ще такого як немає, але корінці видно, я буду бачити, як вони будуть себе також поводити, тому що ця орхідейка також була в закритій системі, а такі орхідеї бордові, вони не люблять закриту систему. Так, відставляю також цю сторону. Хочу вам показати цю пересадку, яку я також разом з вами пересаджувала. От її коренева система. От корінчик, як ви бачите, пробивається, от така пімпочка зеленіє. Корінчик росте у горшечку, тягнеться до світла. Також отут зверху є корінчик. Також цей корінчик ростущий, він росте. Корінчики ростуть, а грибковість росте разом із корінцями. Я злила повністю з цього горшечка водичку, кладу горшечок і отак підкладаю коринку, щоб краще повітря поступало до низу корінців. Тут бачу і тут корінчик також прокидається, пімпочка така є. Ну, тут росте корінець, ну, гарно розвивається орхідейка корінчиками. Одне, що мені не подобається, це оці плями такі, така грибковість.
Сьогодні я обробила свої орхідеї. Цю орхідею я поставлю уже окремо і буду спостерігати за нею окремо. І буду час від часу вам її показувати, як вона буде себе поводити. Як буде далі рости оцей її листочок, чи він далі почне ростити гарно листочок свій, чи знову продовжить отакі чорні полоси відбуватися на листках. Отаке сьогодні у мене було відео з моїми орхідейками. Всім щиро дякую, хто мене підтримує, хто дивиться мій канал, хто ставить мені лайки, пише коментарі. Я вам щиро і щиро дякую за вашу підтримку мого українськомовного каналу. Всім хочу вам побажати миру, добробуту, злагоди у кожну родину. Нехай Господь оберігає всіх вас від всяких негараздів, від різних бід, від поганих людей. Всіх вам земних благ і будьте Богом благословенні. Всім вам гарного дня і будьте всі-всі здорові. До перемоги!